Скажіть, будь ласка, ось ці заяви Джо Байдена про те, що наступного тижня може бути ухвалення допомоги, це все ж таки більше його сподівання, чи дійсно є якісь підстави говорити про те, що Конгрес збереться і ухвалить двопартійно, ухвалить це міграційне законодавство і пакет допомоги Україні, зокрема?
Ну, це його побажання, тому що нам говорили, що або спочатку до Різдва буде вирішено, до 10 січня і так далі. Ну, поки що ця суперечка, вона не закінчується. А це принципове питання як для демократів, так і для республіканців. Це пов'язано з тим, що меншини, які в тому числі мігранти, іммігранти, вони в основному голосують за демократів. Тому, відповідно, їм цікаво, щоб їх ставало більше. А корінні, як би так сказати, американці, якщо можна так висловитись, які давно живуть, республіканський електорат, він все ж таки не вітає мігрантів, тому що в дійсності для республіканської партії це зменшує можливості для перемоги не тільки на цих виборах, а й на наступних виборах в тому числі. Ну, плюс їх електорат не розділяє такого оптимізму щодо мігрантів. Тому подивимося, чи дійдуть вони якоїсь згоди. Питання коли, і питання в тому, що робити. Так? А Україні взагалі слід виходити, що теоретично нам можуть скоротити фінансову допомогу, досить імовірно, і можуть скоротити на даному етапі військову допомогу, в тому числі пов'язане з тим, що є. Тут постає питання тільки виробництва власної зброї і допомога наших європейських союзників, але вони все покрити не зможуть. Це чітко і ясно ми повинні розуміти. Ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї, так, знаходити ресурси для його виробництва всередині країни. Це можливо зробити. Національний банк України може, точніше, Мінфін може випустити цінні папери, ну, десь на мільярдів 200 гривень. Національний банк їх викуповує, і ці гроші йдуть на розширення державного замовлення. Нічого страшного тут немає, але гроші одразу ж з'являться в економіці, які повернуться потім податками, які повернуться потім відповідно зброєю, яка нам потрібна тут і зараз, тому що невідомо, коли дадуть, що дадуть і так далі. Проблема в тому, що ми не можемо впливати на американську політику. Як вони там домовляться, в принципі, ніхто не знає, і не ми можемо це зробити. Єдине, що можна зробити, це організувати таку народну дипломатію. Впевнений, що наші ветерани повинні їздити все ж таки по Сполучених Штатах Америки, зустрічатися з Пентагоном, зустрічатися з ветеранськими організаціями, військовими.
На Сполучених Штатах Америки, тому що все ж таки там, як у демократів, так і республіканців, дуже велика повага до військової форми, до людей, які воювали, і це тільки можуть на такому рівні допомогти. А так ми повинні готуватися до різних сюрпризів.
Якщо говорити про заморожені активи, зараз деякі експерти у США говорять про те, що насправді достатньо лише політичного рішення Байдена для того, аби передати ці заморожені активи. Чи дійсно це так, про що мова в цьому випадку? І наскільки ми можемо розраховувати на ось ці гроші в якості репарацій, навіть не репарацій, це просто от нам, чи можемо ми взагалі розраховувати в цьому році отримати ці гроші, ці 300 мільярдів, і за яких умов це може бути?
Ну, знаєте, тут як в тому анекдоті є нюанс. Байден та може проявити політичну волю, але проблема в тому, що гроші не у нього, а у європейців. А це дві великі різниці. А європейці не дуже палають віддавати ці гроші, тому що коли американці почали використовувати своє домінування в доларів в якості там запровадження санкцій, все інше, європейці це ніколи не робили. І тому багато країн, дуже там і чесних, і не дуже чесних, і з задоволенням уходили якраз в європейську юрисдикцію і йшли в євро. Так, тому що вони розуміли, що ніяких ризиків немає. До речі, росіяни теж в Європі зберігають в основному активів з тієї самої причини. Тобто, за великим рахунком, європейська банківська система фінансова не хоче нічого віддавати. Ми повинні теж до цього звикати, що гроші треба вигризати. Ніхто нікому в цьому світі нічого не дає. Так? На цьому теоретично можлива схема, коли ці гроші не будуть віддаватися напряму Україну, а підуть, наприклад, на закупівлю зброї для України. Я думаю, що це більш прийнятна схема. Але ми повинні розуміти ще один такий юридичний нюанс, що існує такий так званий державний суверенітет над державними грошима. Так просто державні гроші ніхто нікому не віддає. Це є так фактично така частина міжнародного права. І навіть якщо судитися, це ще питання, а Україна, я думаю, вже час наймати таких зубастих адвокатів, які цим займалися, тому що ми повинні виходити з базової установки, що ніхто нічого нам віддавати не збирається.
Теоретично можна отримати прибутки з цих активів. Так, от вони ж там знаходяться на Заході, там якісь нараховуються відсотки. Ну, там, я думаю, там мільярдів там, від 3 до 7, в принципі, можна буде отримати. Чи отримуємо ми це, поки що питання. Тому поки що з активами я би так. Ми повинні знову виходити, що ніхто нам нічого віддавати сам не збирається. І самі проявляти ініціативу. От що ми повинні робити. В цьому світі ніхто ні за кого впахувати особливо не хоче. Тільки зберігає власний інтерес, дружить за гроші або через необхідність.
Якщо говорити про Орбана, Трамп на нещодавній зустрічі сказав Орбану, що надзвичайно приємно, коли от країною керує сильна людина, таким чином зробивши такий собі комплімент для Орбана. З огляду на те, що зараз ми бачимо, що і НАТО в тому числі шукає вже людину на очільника Альянсу, яка би змогла в майбутньому домовлятися з Трампом, прогнозуючи, що він стане майбутнім президентом США. Наскільки позиції Орбана в цьому випадку можуть посилитися?
Ну, слухайте, ну Орбан – це дрібний діяч, який там розігрує власну карту. Так, ми повинні розуміти, що, в принципі, обійти його можливо, якщо там може двосторонні або ЄС може надавати Україну допомогу через двосторонні відносини, або нам краще підписувати гарантії, ну, точніше, безпекові угоди напряму з країнами, ніж там дивитися, що там буде в НАТО. Ну, Рютте, ну, секретар НАТО – це технічна кандидатура. Він там боїться зазвичай будь-якої своєї тіні. Тому говорити, що він там домовиться з Трампом, не домовиться з Трампом, це в дійсності 25-те питання. Тут питання в тому, що Трамп вже теж цікаво себе поводить. Не слід думати те, що він там сказав 4 роки тому і налякав всіх європейців, воно не змінилося. Він же сьогодні, я вчора читав, він говорить, ну ми бачимо, що європейці вже змінюються в кращий напрямок, почали витрачати кошти на свою безпеку. Ми повинні розуміти, що не слід думати, що Трамп і Байден ведуть різні політики. Це велика помилка. І Трамп, і Байден, як і всі президенти Сполучених Штатів Америки останні 20 років, вся їхня політика була спрямована на те, щоб змусити Європу платити більше за власну безпеку. Трамп це робить в стилі поганого поліцейського. Ну, знаєте, ви ж фільми дивилися, є така розводка, ну, у всьому світі. Є поганий поліцейський, який приходить, допитує злочинця, так, погрожує йому там всіма карами, там може вдати, так, нагримати на нього, пообіцяти, що знає його в тюрмі і так далі. А потім приходить добрий поліцейський, він обурюється несправедливістю, входить в контакт, дасть закурити, говорить, ай-яй-яй, що тут коїться і так далі. Але врешті-решт він йде на ті умови, які хочуть обидва ця поліцейських. Так ось, Трамп – це такий поганий поліцейський. Він в достатньо грубій формі висловив претензії американського керівництва, не тільки свого, коли приїжджав, от пам'ятаєте, в 17-му році, в 17-му році, і коли говорив відкрито Ангели Меркель і Європі, як він говорив: Ангела, як так виходить? Ти будуєш газогін до Росії, платиш їм сотні мільярдів доларів на рік, а потім приходиш до нас і просиш їх захистити нас. Щось тут не сходиться. Трамп же вимагав в досить грубій і нахабній формі, щоб вони виконували нормативи НАТО щодо фінансування армії. Вони ж це не виконували. І тому зараз Трамп може сказати, ну от вони помінялися. Щодо України те саме може бути. Як тільки вони побачать, що у нас є ВПК, люди впахують на заводах, хочуть перемагати, Трамп скаже, ну дивіться, люди хочуть перемагати, вони лупають Росію, нам це цікаво, так, і так далі. І тому запитає, а чому це Байден так мало давав українцям зброї? Я дам ще більше, тому що я не Байден. Але ви повинні розуміти, що західний світ побудований по чітким, і американці хочуть бачити від України конкретного партнера, який може виконувати завдання, а не прохача. Прохачі нікому не потрібні, щоб ми розуміли. Коли ми просимо, дайте нам зброю, не дайте нам зброю і так далі. Ну, слухайте, до таких людей, в принципі, в світі байдуже, ми повинні розуміти. А коли, от знаєте, побудували ракети, от сьогодні ввечері, вночі, роздовбали нафту там, поки що вугільний термінал в Санкт-Петербурзі, оце вже реальна справа, так? Оце круті пацани та пацанки, які можуть вирішувати проблеми, так? От в таких інвестують в дійсності гроші. Для цього ми повинні виробляти якомога більше власної зброї. Нарешті змусити уряд Шмигаля вирішувати питання з військовою економікою, засекретити, наприклад, всі підприємства ВПК. Вони у нас виявляються в відкритому доступі. Я нещодавно читав це інтерв'ю, точніше не інтерв'ю, за замітку пані Ніколаєнка на Цензорі, де у нас можна підприємство ВПК просто в інтернеті знайти. Так, я вже мовчу про бази податкової, де можна все, що завгодно знайти. Досі не засекречено. Не вирішено питання з оподаткуванням прибутків підприємств в ВПК. Досі це висить питання. Вони досі сидять під цими підкарними справами, незважаючи на все, виробляючи, прилітають ракети. Тут ще перевірники приходять, які приходять з відомства пана Марченка, міністра фінансів і все інше.
Національні банки повинні викликати їх і змусити їх плати, все ж таки кредитувати ВПК. Якщо хтось там не хоче, питання, навіщо нам такі банкіри і навіщо нам такий банк національний, якщо вони не можуть забезпечити кредитування економіки, коли люди гинуть. От такі питання. Коли ми почнемо так вирішувати питання, тоді Трамп нам не страшен буде. І ми ще повинні підписати цю угоду безпекову, як підписали з нами британці. Тоді Трамп нічого поміняти не зможе. Або якщо захоче, це будуть для нього великі проблеми. Ми не повинні дивитися, що вони там говорять. Ми повинні дивитися, що вони роблять. Трамп, як і Байден, в дійсності роблять одну політику. Вони просувають американський газ, і вони це вже зробили на європейському ринку, просувають американських виробників, в тому числі на європейському ринку по всьому світу, і змушують Європу, Південну Корею, Японію платити за власну безпеку. Бо у них претензії до цих країн вже давно назріли, тому що у них економіки зросли, вибачте, з 50-х років, а за безпеку платять тільки Сполучені Штати Америки. От і все, от і вся логіка про те, що в дійсності є, а що в дійсності відбувається.
Пане Тарасе, прем'єр-міністр Словаччини, який збирається до України, Роберт Фіцо, він має зустрітися із Денисом Шмигалем. Зараз Верховна Рада збирається відмінити його візити. Якщо чесно, то це я вперше за час повномасштабного вторгнення чую такі заяви, нібито через обурливі висловлювання Фіцо про Україну. Як ви думаєте, наскільки це правильний крок з огляду на те, що Фіцо говорить, що він, звичайно, везе сюди там гуманітарну допомогу і питання гуманітарної допомоги буде обговорювати? Чи дійсно лише гуманітарну допомогу збираються обговорювати? Ну і от, як я вже запитала, наскільки рішення Верховної Ради може бути в такому ключі правильним?
Ну, це неправильно, тому що це образи не особиста Фіца, а всієї країни. Я вважаю це недоцільне, тому що Фіца сьогодні є, завтра його немає, а образа залишиться надовго. Тому я вважаю, що це недоцільне. Не те, що Фіца там говорить, він там більше базікає, ніж робить. Транзит військових вантажів через Словаччину пропускає? Пропускає. Якщо є замовлення на словацьке підприємство, ВПК дозволяє? Дозволяє, так? А все інше, то 25-те питання. Ну, взяла людина гроші у росіян, відпрацьовує свій порядок денний. Ми повинні розуміти, що Фіцо – це все ж таки не Орбан та не Угорщина. Там і прем'єри швидко змінюються. Це Орбан там засів в Угорщині вже 20 років. Плюс в Угорщині Зовсім інші настрої. В Угорщині реваншистські настрої стосовно ще Трианонського миру 1920 року, коли вони втратили 2/3 території королівства Угорщини. І тому у них такі реваншистські настрої, що ми повинні відновити таку територію, тобто територію Румунії забрати, Сербії, Хорватії, України, і ви будете сміятися, Словаччини теж. <laughs> Тому що Словаччина теж входила в королівство, Угорське королівство. У них теж конфлікти, до речі, як з Україною стосовно угорської меншини. Тому зі Словаччиною слід розмовляти у будь-якому разі, як і з Орбаном слід розмовляти. Так, це не означає, що, знаєте, слід їх ігнорувати. Тому що Орбан, знаєте, він за повадками дуже схожий, як на мене, знаєте, на головного персонажа хрещеного батька, так? Ви зі мною спілкуєтесь тільки без поваги, так? Ну, можна прийти, поговорити, може це щось змінити. Але загальний мейнстрім, я не думаю, що Угорщина поки що щось поміняється, а в Словаччині все можливо. Там сьогодні, я ж говорю, Фіцо сьогодні говорить, що він не пустив НАТО. А ну, попередній прем'єр не говорив цього. Чи доживе Фіцо на своїй посаді, доки Україна буде реально вступати в НАТО? Ну, у мене, чесно кажучи, велике питання там, да, чи буде він взагалі ще в словацькій політиці, якщо ще на посаді за зв'язки з Росією. Тому до цього слід ставитись спокійно, але зі всіма спілкуватися, звичайно.
Путін збирається в КНДР, і це такий перший візит російського диктатора, починаючи з 2000 року. Цікава ваша думка, у зв'язку з чим тепер вже Путін їде до Пхеньяну? Про що можуть говорити?
Ну, дивіться, знаєте, в таких візитах завжди дуже важливо, хто до кого їде. Якщо хтось до кого їздить, то значить комусь потрібно більше. <laughs> Значить, Росії треба більше щось від КНДР, тому що Путін, незважаючи на те, що він сам боїться кудись їздити, все ж таки змушений їхати. І, до речі, до Ердогана теж. Раніше ж там були інші великодержавні понти, пам'ятаєте, всі там їздили, він дозволяв собі запізнюватись до Папи Римського на годину, до королеви Великобританії теж на годину. Тепер в пристойні будинки його не пускають, а тепер він точно по графіку приїжджає туди, куди йому скажуть. Вже такі великі діячі, як Кім Чен Ин і Ердоган, який упевнений, що теж себе з ним достатньо нахабно поводить, тому що розуміє, що в принципі зараз Путіну більше потрібно, ніж Ердогану зустріч з ним чи Кім Чен Іну. Я впевнений, що йдеться про військове співробітництво. Потрібно, я не виключаю, що вони хочуть створити в КНДР такий промисловий хаб, дати грошей, дати технології, дати сировину. Китайці можуть дати обладнання для того, щоб Кім Чен Ин міг загнати на заводи, ну десь від півмільйона до мільйона людей, які будуть впахувати на заводи, щоб працювати на російську оборонку.
Я не виключаю, що саме таке питання. В обмін, скоріш за все, йдеться про надання ядерних технологій Північній Кореї, тому що, судячи з усього, ми поки що не розуміємо, чи є у них можливості мінімізації ядерного заряду, який дозволяє вставляти його в першу чергу в ракети, так, щоб погрожувати, наприклад, Сполученим Штатам Америки та іншим, та Південній Кореї в тому числі. Тому я думаю, що, звичайно, що це буде обговорюватись, подивимось на результати і чим це все закінчиться.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за цю розмову. Тарас Загородній, політолог.